Доброго дня. Ми сьогодні теж в нашій лікарні. Бачите, сьогодні наші друзі е, Global International і Червоний Крест е, Печерського району міста Києва е, до нас привезли такі чудові подарунки. Ми дуже дякуємо. Е, Я хочу сказати, що це, звісно, вже наші друзі. Вони сюди приїжджають не перший раз.
Команда Globe International разом з Червоним Хрестом привезла дуже потужну гуманітарну допомогу до центрального, до центральної лікарні Чорноморська. Гуманітарна допомога у вигляді медичних приладів, інвалідних візків, підйомників та багато розходників, шприців, халатів, масок та багато-багато іншого.
Хочемо сказати від лиця адміністрації та Чорноморської лікарні велику вдячність за, за предоставлену нам благодійну допомогу. Обладнання, яке привезли, буде використовуватися в подальшому для майбутнього реабілітаційного відділення, яке ми плануємо відкрити, підйомники, вертикалізатори і усе інше, протипролежневі матраси, усе буде задійствовано, усе дуже необхідне для того, щоб відкрити в майбутньому дане відділення.
Все це, що сьогодні потребує наша лікарня, що, е, що коштує великих коштів, да, ви бачите все, що тут є, і не бачите трошки, да, там в ящиках. Ну, е, е, я е, завжди всім кажу слово дякую, хто допомагає нашому місту. І це, звісно, дуже приємно, коли є багатько друзей, і вони е, нам допомагають. Допомагають лікарні, допомагають е, нашій поліклініки. Так що будемо працювати і хочу сказати всім слова дуже-дуже дякую.